Так, друзі, прийшла на містинку, де я збираю мухомори, і я бачу їх просто тут, ну, дуже багато. Дуже багато. Такі красунчики, беру тільки шапинки, вологі, вони такі, як дорослі, ну, найкраще брати дорослі. Ой, це вже червивий, викидаємо. Так, зараз пройдусь, ось малесенькі, які гарненькі. Ось яка сімейка. Ой. Я перед цим у мене було відео і дуже багато було питань, що я з ними роблю. Дуже багато. О, красунчики які. Ось які красунчики. Так, я вам розкажу обов'язково. Дивіться мене до кінця. Так, ніжку викидаємо. Бачите, маленькі, я вже геть. Ось тут маленькі. Заберу його. Ось які гарненькі. Їсти їх можна. Ой. Значить так. Помили їх, прибрали ці лускочку, цю луску зверху. Так, і берете просто у водичку і з моменту закипіння проварили 20 хвилин. Злили водичку, знову промили і проварили знову 20 хвилин. Все. І сідаєте їх і їсте. Я їх не їм, я кажу чесно. Я знаю, що люди їх їдять. Ну, вони в мене йдуть, ось яка красунечка, вони в мене зовсім йдуть в другому напрямку. Так. Ой, краса яка. Вітаю вас, мої глядачі! Нарешті я сьогодні зроблю це відео, яке збиралася змонтувати вже доволі так давненько. Ну, але я розумію, що сьогодні прийшов саме час, я вже настроїлася, <laughs> я вже зібралася і буду вам розповідати свою саме таку історію, як я познайомилась з цим чудовим грибочком мухомором, яка мене дорога була до нього і що мене спонукало. Особисто моя історія. Я дуже вас попрошу, значить, В чому я вас попрошу? Щоб це відео побачило більше людей. Будь ласочка, прошу від вас лайки, також коментарі. Якщо будуть запитання, запитання давайте мені пишіть в коментарях. Також хочу сказати, якщо буде запитань багато, я зроблю окреме відео, де запишу всі ваші питання і потім на них відповім. От, це, що я хотіла сказати. А те, що ви будете ставити лайки, це допоможе більшій кількості побачити це відео людей. І може ж комусь буде такі в нагоді, ну, наш час, сьогодні такий день, до речі, дуже Київ постраждав, і не тільки Київ, але дуже. І я таки вирішила, що треба мені зробити це відео, може таки воно комусь теж допоможе. Також попрошу вас, щоб ви зайшли в мій канал і, будь ласочка, подивились там один-два відео і його полайкали, тому що тоді канал пошевелиться і більшим людям буде рекомендуватися, і це відео побачить також більше людей. Ну, так працює алгоритми Ютуба. Це вже, ну, хто займається Ютубом, це вже зрозуміло багатьом. А я вас в цьому дуже попрошу. А тепер я вам буду розказувати свою історію. Значить, як я познайомилася з цим грибочком. Саме перед війною у мене захворіла дуже моя мама. Мамі було вже під 80 років. І вона дуже погано спала. Які ми препарати їй не давали, все, вона просто не спала. І вона від цього дуже-дуже страждала. І якось я так, але так веде, я це знаю. Мені попався календарик, такий розкидний, звичайний календарик. І я його так листаю, листаю, і мені попадається така стаття, що написано, якщо людям після 70 років, які погано сплять, дуже рекомендується приймати мухоморчик. І ви будете бачити рожеві і такі світлі, і такі позитивні сни. Я, ви знаєте, якось так подивилася. І якось із цим я почала про нього дуже багато шукати інформації. Але інформації було, ну, дуже мало. Дуже мало. Ну, хто стане на цю дорогу, той завжди знайде. Це я вам кажу так, як є. От. І я давай шукати, і з цим мої знання в цьому почали дуже бути такими обширними. І вже за 4 роки, що я в цій темі, я вже дуже багато якби знаю. Ну, я з самого початку хочу сказати, я не міколог, я не медичний працівник, я розказую особисто свою дорогу до нього. Значить, я приймала тільки мікродозинг. Мікродозинг – це до 1 граму. В кінці відео я вам покажу, ну так, наглядно, щоб ви розуміли, скільки це. Прийом від 5 грамів до 10 – це вже макродозинг. Я його не приймала, він мені був не потрібний. Були свої завдання по відношенню до себе. У мене був мікродозинг. Значить, я так пам'ятаю своє дитинство, що раніше батьки нас завжди здавали на літо, <laughs> здавали, реально здавали. Я так не любила, чесно вам скажу, в табори дитячі. От. І хочу сказати, я от як зараз пам'ятаю, влітку ходимо там, по лісу нас водили, да? І ми там на ниточку нанизували грибочки, розвішували на такій веранді, і вони нас висушували. І оце ми їхали додому, такі довольні, батькам привозили, ми ось настаралися, да? От ми такі. Ну, я вам хочу сказати, я дуже пам'ятаю цю реакцію. Зараз влітку, до речі, мухоморів у нас немає. Немає. А я тоді пам'ятаю, що це літні були табори і росли мухомори. І я оце пам'ятаю цей страх, що я на нього дивлюсь, і я його так десятою дорогою обходжу, бо я його боюся. Зараз я вже наскільки чула це все від людей, знаючих, то я зрозуміла, цей страх нам був нав'язаний. Дивіться, чому? Тому що ці знання були дуже закриті. Ці знання були відкриті для шаманів, там, для знахарів, люди, які специфічні були, займались там лікуванням, займались там, це було дуже-дуже закрито, це я вже зараз зрозуміла, що нам відкрилося дуже багато зараз, а тоді було закрито. І оцей страх у нас саме пішов від того, що це була недозволеність, що це було дуже-дуже такий процент маленький, який це знав, і це було закрито від інших, тому що ці знання були закриті. А нам вони зараз відкриваються, і це дуже гарно. І я не розуміла, чому цей такий красивий, ну реально найкрасивіший грибочок, да, у лісі, він такий страшний, ну реально страшний. Тепер я це розумію. Значить, мухоморчик, він дуже гарний, як проти глистів, дуже гарний. Також його використовують при хворобі раку і як профілактика раку, також для кращої роботи ЖКТ. А ЖКТ краща робота – це і схуднення. Дуже гарно працює як знеболюючий. Також його використовують при хворобі алкоголізму, табакокуріння, ну, багато ще в чому, я таке вам основне кажу. Також мухоморчик використовують як психотерапевтичну дію. Значить, це депресії, це сон, Зараз, до речі, така дуже серйозна фармацевтична компанія, як Big Pharma, робить такі дослідження і готує ліки, які будуть створені на основі цього грибочка. А Big Pharma, вона вкладує такі гроші в фармацевтику, що вона ніколи, ніколи їх не вложить туди, де вона не буде заробляти. Тому у цього грибочка дуже велике майбутнє. Але ми це все можемо зробити самі, і це в наших силах. Дивіться, значить, я вам тепер розкажу, як його правильно висушувати і збирати. Збираються мухоморчика тільки шапинки. Хто моє відео подивиться, любе останнім часом, де я збираю мухоморчики, всі почують, що я збираю тільки шапинки. Шапинки – це найголовніше. До речі, дуже гарно працювали з цим грибочком шамани. А це, знаєте, так дуже-дуже глибоко в тундру. Вони навіть знімали з мухоморчика саму шкірку, вона найдієвіша. Висушували її, закручували і просто курили. І вони так працювали. В шкірці найбільше таких властивостей, які допомагають мухоморчику. Значить, я висушую тільки шапинку. Да, збирати краще, коли вони відкриті, шапинка відкрита, ну, як немає, беріть закритенькі. Ну, відкрити чому? Відкрити вони більше як для макродозинга, якби найсильніше. Ну, а я беру такі і такі, тому що мені макродозинг не потрібно. Ой, так, друзі, принесла ж, поставила винуватця цього відео. Мої шапиночки. Ось такі вони цілісні, ви бачите. Висушені дуже гарно, різного формату, більшенькі, меншенькі, але в основному ми бачимо, що вони в мене відкриті. Я приймаю так. Ну, буває, приходить момент, коли я розумію, що мені там вдень не потрібно, мені потрібно тільки на ніч. Це ви по собі самі зрозумієте. У кожного все дуже індивідуально. Це жива субстанція, і ви з нею самі маєте зв'язок. Це вам не якась, ну, кована деталь, а це жива субстанція, вона реально працює. От. У природі все є. Я, друзі, вас дуже прошу, раз ми про природу говоримо, будь ласка, я часто наголошую в своїх відео, що щоб ми її берегли і робили зауваження тим, хто з нею поводиться неправильно і просто її винищує. Будь ласка, давайте будемо завжди звертати на це увагу, тому що без природи ми ніхто. І у мене, до речі, моя цікавість до грибочків з'явилася, ну, звісно, я цікавилась і рослини. Всі багато хто дивиться моє відео, знає, що я збираю і рослинки, і грибочки, але в мене не було такого з самого початку, щоб я, да й зараз такого нема, щоб я там виносила повні кошики грибів. Да, радує, коли є бонуси, але в мене нема такого, щоб я там на собі тягнула якнайбільше. Ні. Для мене цікавила сама наука мікологія. От звідки, що це і як воно діє, як воно росте, що це за, ну, одним словом, сам світ грибів. От для мене було дуже цікаво. Мабуть, із-за цього в мене і почався цей інтерес до мухомора. Значить, дивіться, це все в кожного дуже індивідуально прийому. Проходить якийсь час, я розумію, що мені він не потрібен. Я там 1,5-2 місяці, ну ви самі це відчуєте, і я його відкладаю. Ну, вже він мені не потрібен, я це відчуваю. Я по собі розумію, що в мене мало енергії стає, що я починаю якось психологічно така бути подавлена. І я розумію, що мені потрібно приймати мухомор. Мені так клац, і я починаю його знову приймати, буквально якийсь там місяць і все. І мені він більше не потрібен. Може, мені буває таке, що там довго він не там півроку я не споминала, він мені був не потрібен. Потім я розумію, що мені потрібен. У вас будуть якісь питання, ви мені задавайте. Я із своєї дороги цієї мухоморної, із своїх таких уже навиків вам розповім. Поки все я не можу так, знаєте, осягнути і якби на все дати відповідь. Тому пишіть. Почалася війна, я стала приймати цей грибочок, він мені теж дуже допоміг. Я розуміла, наскільки я стала така зібраніша, у мене сон такий гарний з'явився, і мені навіть було соромно, коли люди, знаєте, такі на емоціях кажуть, та я же не сплю зараз, я і те, і се, а я сплю. І це не від того, що мені, знаєте, так все рівно, я нічого не розумію, мені ні, я просто зібрана, я маю такий стержень всередині, і я зібрана, я чітко розумію все, що відбувається, але з цим я відпочиваю, і в мене більше сили, більше розуміння адекватнішого. Тому я вам, ну, реально розказую про своє, те, що я відчувала. О, те, що я проходжу, те я вам і розказую. Те, що було для мене, я розказую і вам. Бо мені буде дуже приємно, коли ви будете мені писати і казати, ну, задавати, звісно, питання, і я буду корисна комусь, нехай одній, двом, 20 людям. Для мене це буде просто Ну, у кожної людини своя місія в цьому житті. І я завжди розказую про те, що я знаю, або що я пробувала, або в чомусь я розуміюся. Я не буду розказувати того, в чому я не розуміюся і що я не спробувала. Да, от сама. От я це знаю, я вам розказую. От. Ну, наче все розказую. А що хочу ж вам розказати? Так. Хочу вам показати, кажу, розуміюся, знаю. Да? Ми багато чого не знаємо, але те, що я знаю, я вам розказую. Це в мене мухоморчики, так? А це у мене веселка. Веселку я теж збираю, у мене навесні і не тільки навесні, а й влітку були відео, де я збирала веселку. Оце я роблю настоянку. Настоянку мухоморчик зараз я не приймаю, він мені не потрібен. Але тепер я приймаю настоянку веселки. Вранці так само, як мухоморчик приймала зранку, ну тільки один раз. Для профілактики один раз на день я приймаю по столовій ложці настоянки веселки. Вона зроблена на горілці, настоянка, да? На нашій українській. От. І оце я приймаю. Це хочу вам показати. Ще вам покажу зараз. Так, оце в мене настоянка, це в мене мухоморчики. Сюди я залізу, а зараз я вам просто покажу, поки це є. Дивіться, сижу, а в мене тут пахне, це мої чаї. От різні-різні, от липа, Вероніка дубова, цмин, значить, мати й мачуха, зеленчук, материнка і дербенник. Ну, різні-різні, які хочете. Так, що тут ще в мене? Так, це в мене, ага. І хочу ж вам показати, що тут у мене. А, є такі цвіт вишні, материнка, малина, листя малини. Так, є в мене... Ну, дивіться, значить, я вам показую тут, це в мене тут чаї. Ну, я вам хочу показати, що я щось роблю в цьому житті і в цьому я розуміюся. От. Ага, хочу розказати, що ж вам вже як зацепили за мухоморчики, <laughs> просто вже сюди. Тут збоку у мене стоїть оцет. Зараз покажу, щоб ви мені повірили. Це просто я хочу все його так уже докупи скласти. Це в мене оцет кульбаби, який він класний. Є у мене оцет яблучний, оцет кульбаби. Ви все, що в кульбабі, воно тут. Так.
Яблучний оцет, ну я вже його не буду показувати, він у мене такий, що раніше я, як брала чужий, то я вливала ложечку зранку у водичку і розбавляла. І мені було достатньо. Коли я свій вливаю ложечку, я розумію, що мені ложечки забагато, бо він такий насичений. У мене також є, що я роблю, це у мене, значить, сіль. Це вона може бути просто грибна, а вона ще є грибна із різними спеціями. Це теж я сама роблю таку сіль. Вам показую це того, щоб показати, що я розказую те, в чому я розуміюся, і те, що я проходжу, пробую і користуюся сама цим, бо це моє. Друзі, якщо питання будуть, пишіть. Все, дивіться далі. Так, мої чудові глядачі, хочу ж розказати ще про цей чудовий грибочок. Така маленька баночка може зробити вас дуже красивою і вашу шкіру красивою. І мухоморчик робить нас не тільки здоровими, але ще й красивими. У мене є відео, де я роблю крем із мухомора. Ну, там я його називаю мацерат, ну, але це крем, мацерат. Я ссылку на нього залишу в першому закріпленому коментарі. Обов'язково подивіться і зробіть собі такий чудовий косметичний засіб. Значить, він вас омолодить, цей крем. Є така хвороба обличчя, яка називається купероз. Це такі потріскані маленькі судинки на обличчі. І це не дуже естетично, але вони з кожним роком збільшуються. Тому цей крем вам допоможе повністю вивести із обличчя цю проблему. У мене таке саме було, і я просто в цьому реально профі. Так що, друзі, будь ласка, робіть цей крем. Ми бачимо, в мене вже він геть, його вже мало залишилося, треба буде ще зробити. От, і зберігаю його в холодильнику. Також дуже гарно, коли у вас опіки бувають, там, коли вас комар кусив, да, свербить, от ви цей крем теж використовуєте. І він дуже-дуже гарний. Ой, як же я без мухоморів, ви ж знаєте. Без мухоморів мухомори я завжди беру. Ну, не беру геть бозна скільки я беру, стільки, скільки мені потрібно, і щоб вони були оце як отакі мухоморчики. Ну, краще, щоб шапинка була відкрита. Ну, але бачимо, тут ще і кольору не набрав він. Ну, краще вже тоді отакі брати. Але найкраще брати, щоб були шапинки відкриті. О.
Так, друзі, ось уже в мене такі висушені гарні шапиночки мухоморчика. Висушуйте їх дуже добре, щоб вони у вас були прямо такі, наче чіпси. О. Бачимо тут різних розмірів, більше, меншенькі, але всі вони дуже гарно висушені. Бачимо, ніжка зрізана і тільки шапинки. У такому стані. Так, ще бачила, знаєте що, бачила, як шапиночки використовували в чай, заварювали чай із них. Ну, я цього не робила. Як для мене, мені якби корисніше і якби більш для мене приємливіше, це або перемолоти, або от взяти цілу шапинку, або зважити шапинку, скільки вона у вас важить, і виміряти своє дозування до 1 граму. І одне із найголовнішого, перед тим, як приймати, створіть для себе намір. Для чого цей продукт, цей мухоморчик вам потрібен. Візьміть отак цю субстанцію в руки і скажіть, наприклад, мухоморчик, допоможи мені, будь ласка, кинути палити. Все. І потім почніть приймати. Обов'язково створіть намір. Або там, ну я не знаю, там, допоможи мені перестати пити. О, оце найголовніше. Зверніться обов'язково до нього, і він вам допоможе. Але це раз зробіть перед початком прийому. Буде у вас інша там через якийсь час прийом, теж зверніться один раз до нього своїм наміром. Це найголовніше. Так, що, перемолола я свої мухоморчики на звичайній м'ясорубці. Якщо у вас є кавомолка, беріть, перемеліть на кавомолці. Тільки у вас буде такий зовсім такий порошечок. У мене, бачимо, тут такі частиночки, крупніші, меншенькі. Ну, але і то, і то буде гарно. Так, значить, зараз я вам покажу, яке у мене дозування, як я починала. Дивіться, було дуже страшно, чесно вам скажу. Ніхто мені не міг розказати, ні показати, що був поруч. Я сама просто так себе настроїла і стояла, дивилася на цей порошечок уже і думала, боже, що воно буде. Чесне слово, хочу вам сказати, ніхто не міг мені, знаєте, мене направити. Розуміла, що мені це потрібно. Так, дивіться.
Значить, починала я отак зовсім трішки брала. От просто чайна ложечка у мене звичайна. І от я зовсім трішки і запивала водичкою. Вранці, тільки так, вранці як я роблю? Вранці я беру, п'ю там водичку, можна просто чисту водичку, ви попили, свій ЖКТ почистили. Через 20 хвилин беру мухоморчик, прямо так перемелений в ротик, запили водичкою, небагато водички. Так, і через 20 хвилин я вже можу потім щось їсти. Все. Значить, вранці, так, і ввечері. А ввечері прямо перед сном. Оце я так роблю. Потім з часом, там за 3 недільки, я поступово свою дозу, своє дозування збільшувала. І в мене вийшло так, як без верхушки, пів чайної ложечки. Так, а зберігаю я цей порошечок ні в якому холодильнику, ніде його не тримаю. Беру скляну баночку невеличку, там півлітрову, 250 грамів, ну наскільки вам. А, ще що забула сказати, подождіть. Значить, не намелюйте великі об'єми, не намелюйте. От ви хочете спробувати, наприклад, на місяць, да? От приблизно зробіть там в 3 рази більше, ніж оце зараз я вам показую. От зробіть, не намелюйте на роки, на півроку, намеліть на місяць, тому що вже структурований отакий порошечок, він з часом буде втрачати свої, він не спортиться, він який є, такий і буде, але свої оці властивості він буде втрачати. От намололи на півроку, половина там властивостей вилетіла. Все. Зробіть на місяць, скільки вам от плануєте. Зараз буду місяць, маєте можливість. Все. А, ще ж вам не сказала, дивіться, скільки його приймати. От, наприклад, у мене в основному виходить десь 1,5-2 місяці з переривами. От буває таке, що я там навіть от забуваю за нього, вже от пройшла курс і просто от все, забула. Наприклад, 3 місяці, там 4 я і не вспоминаю. Потім по собі я починаю відчувати якісь, ну, якісь зміни, щось не то, щось. І я розумію, що мені потрібно знову його приймати. І, наприклад, через 2-3 місяці я знову, може бути, півроку вам не потрібно буде, ви самі все відчуєте, ви слухайте себе. Всі люди індивідуальні.
От і все. От поприймали місяць, там, приймайте 2 тижні, бачите, що зранку ні, або тільки зранку, або там наоборот. Ну, ви самі відчуєте, почніть так от зранку і ввечері. Це така жива субстанція, ви все відчуєте і завжди будьте йому вдячні. Завжди дякуйте йому. От відчуваєте легкість, да? Відчуваєте те, що ви хотіли, чого ви набули, скажіть дякую, дякую, будьте завжди вдячні. Так.